Згідно проекту реставрації, ну, якщо так не будемо офіційною мовою, а група спеціалістів Zahid проект реставрації перед початком проектування вони робили дослідження цієї будови, фіксуючи, що є історичною цінністю і що нема. Тому і придбавши об'єкт 2800 метрів, нам дали дозвіл, що цю будову, цю і цю, і цю, і частину цю ви можете розібрати, бо вони не являються цінністю, вони були добудовані там, я не знаю, в 40-х роках, в 50-х, 60-х. Все нам зафіксували. В даному конкретному випадку, я вас запевняю, ніхто не буде ніякий фасад розбирати центральний, тому що це є частиною зафіксованою в офіційних документів. Головний фасад корони – це є історичною цінністю, яка підлягає повній тотальній реставрації.